Величезне провалля просто посеред будівельного майданчику. Дніпро – недобудована станція Театральна. Там, де мало бути метро, зяє величезна діра. Провалля довжиною до десяти метрів, глибина досягає трьох. І поки дніпряни чекають відкриття метро, земля буквально йде з-під ніг. І таке не вперше.
Так, наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого року при виконанні робіт по спорудженню тонелю стався раптовий вивал гірської породи водонасиченої в тіло тонелю, що призвело до розущільнення навколишнього гірського масиву та появи на поверхні будівельного майданчика п'яти конусоподібних провалів.
Жителі прилеглої багатоповерхівки просто у розпачі. Те, що ґрунт на будмайданчику просідає, бачать просто із власного вікна. І це, відверто кажуть мешканці, лякає, адже бояться, що наступним під землю піде їхній будинок.
Продовжують будувати метро, в нас руйнується наш фасад, сипляться великі шматки ліпнини і наших как би, прикрас, які как би, оздоблювали наш будинок. Більш того, є зсув, я як розумію, фундаменту, тому що є тріщини в будинку, це зафіксовано нашим правлінням.
Люди кажуть, бояться, що їхній будинок спіткатиме доля гуртожитку Дніпровської політехніки. Тоді ще п'ять років тому біля нього теж з'явилась аналогічна діра. Тоді з гуртожитку, який щомиті міг рухнути, терміново відселили дві сотні студентів. Вирву залили бетоном, проте майже одразу там з'явилася ще одна діра. А спеціалісти з'ясували, ґрунт провалився через затяжну зливу. Вода потрапила під фундамент гуртожитку, вимила землю і будівля почала просідати. А що ж стало причиною провалля на станції Театральній?
Причиною просідання ґрунта на будівельному майданчику є виникнення пустот і розущільнень гірського масиву, які сталися внаслідок непередбачуваної нештатної ситуації при спорудженні похилого тунелю попереднім підрядником турецькою компанією «Лімак».
І хоча на той період робітники турецької компанії «Лімак», які і будували метро у Дніпрі, зупинили подальше просідання, проте реконструкцію так і не зробили, адже кинули роботу і всю техніку просто на початку повномасштабного вторгнення і виїхали з країни.
Побудували на момент уходу підрядника приблизно чотири кілометри. Ну, взагалом не, не з точки А в точку Б, а взагалом на всіх е, ділянках, якщо брати суму, то десь в районі чотирьох кілометрів, плюс на п'ятдесят приблизно відсотків була готова станція Театральна. Тобто зараз е, можна, ну, Побачити вже свод односводчатої станції, там дуже великі такі об'єми.
Тому, пояснюють у міськраді, через незавершену роботу ґрунт там дійсно періодично провалюється. Цю ж діру надзвичайники вже огородили.
Працівниками науково-дослідного інституту буде сформований звіт з рекомендаціями щодо подальших дій зі стабілізації аварійної ділянки.
Проте, доки будівництво заморожене, чи варто нам чекати нових проваль? І головне, де саме? Адже якщо це знак, то дуже промовистий, чи треба було взагалі метро у Дніпрі, якщо земля так вперто пручається.
Ідея насправді була дуже непоганою. І з початку вісімдесятих метро, повторюся, почало будуватися, десь всередині темп трохи впав, і вже на початку дев'яностих, самі розумієте, воно зовсім зупинилось. Ми вимушені його добудувати, тому що ці виробки не можна бросати в недобудованому вигляді.
Що ж робити з недобудованими станціями зараз? Шукати нового підрядника, відповідають у Дніпровському метрополітені. Його директор Андрій Овчаренко заявив, нова компанія для будівництва з'явиться не раніше наступного року. Документи вже подали в відповідні міністерства. А поки продовжуємо чекати. Анастасія Вільхова, Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.